Сьогодні, п'ятого липня, станом на двадцяту нуль нуль, починаючи з нуля годин, російсько-терористичні війська здійснили понад тридцять обстрілів позицій сил АТО по всій лінії розмежування. Тричі на Маріупольському напрямку бойовики застосували озброєння, що заборонено мінськими домовленостями. О шостій нуль сім протягом години проросійські бандформування вели обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів по позиціях сил АТО в районі Старогнатівки. З шостої сорок протягом двох годин окупанти вели обстріл по українським військовим зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії в районі населеного пункту Бахчовик. О сьомій сорок розпочався обстріл мінами калібру сто двадцять міліметрів по позиціях сил АТО в районі населеного пункту Миколаївка, який тривав близько години. Російсько-терористичні війська також вели турбуючий вогонь зі стрілецької зброї по силах АТО в районі населених пунктів Станиця Луганська, Щастя, Сизе, Болотене, Кримське, що на Луганщині. У передмісті Донецька під ворожим обстрілом опинились Мар'їнка та Опитне. Лунали постріли також у районах населених пунктів Золоте та Лозове. О десятій п'ятдесят в районі населеного пункту Луганське бойовики вели обстріл сил АТО з Б М П. Окрім цього, зафіксовано шість прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів на Луганському напрямку. Попри продовження обстрілів бойовиками позицій сил АТО, четвертого та п'ятого липня у Артемівську, Слов'янську та Краматорську відбулися урочисті заходи з нагоди першої річниці звільнення цих міст від російсько-терористичних банд. Тисячі вдячних містян вийшли подякувати українській армії за мирне небо та щасливе майбутнє. Сили АТО дякують патріотам за підтримку. Слава Україні! У складі сил антитерористичної операції виконують завдання із захисту батьківщини та недоторканості наших кордонів сотні бійців Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо їх з професійним святом!